У цій сцені, де Бетмен спостерігає за містом з висоти, було створено дванадцять мініатюрних будівель, що використовувались поближче до камери. Найбільша з них досягала п'яти метрів заввишки, а всі будівлі відзначались надзвичайною деталізацією. Далі розташовувались ще вісім менших мініатюр, які вже мали менш точну деталізацію. Також активно використовувались намальовані задники. Цікава деталь заключалася у тому, що землі це були мініатюрні фігурки людей, які були вмонтовані в землю на дерев'яних паличках, наче іграшкові солдатики. У сцені, де жінка падає з висотної будівлі, зйомка була майже ідентичною до сцени падіння Селіни Кайл. Однак цього разу все знімали вживу без використання синього екрану. Кран з камерою, акторкою, яка імітувала падіння, опускався униз та знімав її на фоні мініатюрного міста.